Мої вітання, шановні друзі. Отже, сьогодні домовилися про перемир'я, 30-денне перемир'я. А давайте подивимося, чи буде воно діяти. Знаєте, оголосити це одне, а от реально спробувати припинити вогонь — це зовсім інша історія. Давайте подивимося, чи буде виконуватися прийняте рішення. Ну, дивіться, я скажу так, тут була, знаєте, тут прийнято рішення відстоювати позицію відродження, да? Перейти на новий рівень якийсь, по сонечку, перейти, тобто до вирішення проблеми. Розпочати процес припинення вогню. Дивіться, ну, розпочнеться процес припинення вогню, він розпочнеться. В цьому допомогли. А ви знаєте, тут, <clears throat> якщо і заставлять, да, якщо відбудеться це, то так, знаєте, рішення буде прийняте просто таким от наказом. Чітко, конкретно. І найголовніше, що необхідно Трампу, це зупинити війну. Тобто, знаєте як, ну, зупинити, і це головне. Просто зупинити, поки що просто зупинити, розпочати процес, просто зупинити війну. Тому що двійка мечів говорить про те, що зупинка, все, стоп, стали. І це головне, да? І це вже, по сонечку, це вже уже результат. Уже результат. Так. Дивимося далі. Сила. Є бажання. Ви готові. Готові розпочати процес уходу від воєнних дій. Ну, знаєте, сплановано, ну, визначилися, готові розпочати цей процес. Готові. Давайте подивимося, чи станеться так, як уже спланували, чи станеться так, як спланували. Цілі є, визначена ціль, конкретна. Звичайно, без розчарування не обійдеться. Значить, <clears throat> Зміниться ситуація, що ситуація буде змінюватися. Ну, я скажу так, що взагалі-то домовлялись про повну зупинку і будуть робити все можливе для того, щоб зупинити. Але, знаєте, це буде супроводжуватися певним розчаруванням. Воно видно. Певним розчаруванням. Є ціль, є офіційні заяви. Давайте глянемо. Ну, тут без обману тут не обійшлося, звичайно. Обман у співпраці. Все-таки стався якийсь обман у те, що по луні, те, що нам невідомо. Цілі визначені, але цілі, які до нас не доведуть. Ну, ми цього не дізнаємося, скажімо так. Не дізнаємося. Робота може бути зруйнована. Мир може бути зруйнований. Тому що сталося щось, знаєте, як протискають ціль, але по брехні. Оцей план, він іде як по брехні. Тому вся робота може бути зруйнована стосовно миру. Ну, оголосять, дивіться, як тут говорять, да? Оголосять офіційно, оголосять про те, з чим вже визначилися. Визначилися з чим? Зупинити. Зупинити війну, да? І це досить добре по сонечку, все прекрасно, все оголосили, все, але оця робота, вона зруйнується. І знаєте, ну, давайте згадаємо, як Раша дотримувалася з 2014 року, як вони дотримувалися цього перемир'я. Отак буде і з цим перемир'ям. Не для того вони розпочинали, ну, щоб поки в них є можливість це робити, да, вони будуть робити. От до того моменту, коли вони повністю не дадуть, ну, коли повністю не отримають по зубах, як кажуть. Розумієте? По зубах. Робота буде зруйнована стосовно миру, тому що обман. Так. Найближче оточення, група створюють ситуацію, да? Наші, дивіться, тут і так іще, друзі створюють обманну ситуацію в робочих групах. Ну тут в робочих групах изначально відбувся якийсь обман. Ось, обман. І цей обман зруйнує мир, вплине на мир. Пауза. Дивіться, пауза буде зруйнована.
Буде зруйнована. Значить, пауза про мир, да, документ, пауза, документ про мир буде зруйнований, тому що у цих групах робочих є друзі, можливо, Росії, ну, не знаю, чиї друзі, да, однодумці, які вже изначально в ці домовленості заклали брехню. Ну, виглядає так, що перемир'я буде зірвано. Може бути зірвано, але домовились, так, дійсно домовились, будуть намагатися і так далі. Так, зірвали це перемир'я, зірвали обманом. Обманом як? Як обманом? Та так, що скажуть, та це ж Україна стріляла. Вони передягнуться в українську форму, почнуть стріляти, зафіксують, що це зробила Україна, все зруйновано, ми йдемо вперед. Тут обман, станеться якийсь обман, який зруйнує цю паузу. Ну, ось так. Давайте ще раз перепитаємо. Чи зможуть утриматись від вогню 30 днів? По лінії розмежування, да? Така ситуація вже була. Ситуація підвішена, ситуація безвихідна. Це хитрість, це пастка. Ви знаєте, хочуть, я вам скажу так, хочуть по-хитрому знову заманити обманом, по-хитрому, заманити в пастку, для того, щоб прийняти якесь рішення по миру. Ну, закінчиться воно обманом. Обманом, хитрістю і знову пасткою. Ну, знаєте, ну, і карта дежавю, ну таке вже було. Ну, з 14-го року таке вже є. Все. Кругом винувата Україна. Росія прийшла на територію України, а винувата Україна чогось. От такі ситуації вже були. І такі ситуації, тобто мир, перемир'я, воно зривалося. Зривалося завдяки обману, тому що завжди звинувачували Україну. І знаєте, тут ТАРО нас попереджає, що це може бути пастка. От оце зараз, що зараз підписали, це може в майбутньому нам вистрілити якоюсь пасткою. Що може статися? Жезловий король, є бажання. У жезлового короля є бажання перемогти. Да? Або хоче перемогти. Далі, тут ще жезловий король, так скажемо, жезловий король Можливо, видав якусь інформацію, скажімо так, ну, досить хорошого змісту. Да? Поряд із жезловим королем падає карта агентури. Ви знаєте, воно, оце те, що зараз відбувається, воно як сплановано якимсь єрофантом, оце перемир'я, але воно піде по башні, по обману, по хитрості, по заманюванню в ловушку. Ну, то щось воно вистрілило не зовсім так, як треба, скажімо так. І таке вже було. Тому що сплановано це якимсь ієрофантом, вчителем і наставником, біля якого дуже близько стоять хто? Близько стоїть агентура. І знову ж у всій цій історії, близько до всієї цієї історії, дуже стоїть наш жезловий король. Розумієте? От я носом чую, що готується щось не зовсім гарне. Можливо, знаєте як? Зірвуть росіяни, звинуватять Україну, і знову Україні зброї не буде, нічого не буде, все, ну, щось тут. От воно як начебто зірветься. Ну, давайте ще спитаємо. Спланував. Так, треба, результату не буде, тому що шанси затягуються. Все підзатягнеться. От воно буде знову, ці шанси будуть тягнутися. Треба чекати. Знаєте, оця карта говорить, що те, що спланували, воно підзатягнеться в виконанні. Тобто не те, що і підзатягнеться, це по-перше, підзатягнеться, а по-друге, це те, що не матиме результату. Це те, що не матиме результату, розумієте? Чи виконає Раша, чи погодиться Раша на припинення вогню? Те, що сьогодні начебто сплановано. Чи погодиться? Пауза. Теж будуть заяви якісь. Для того, щоб вони зупинилися, треба реалізувати їхні бажання. Вони висунуть ряд бажань. Можливо, вже висунули, тому що обман. Обман і хитрість. Можливо, для того, щоб оце перемир'я відбулося, вони, тобто, да, стоп, відбувся стоп во всьому, да? Вони заявили про свій комфорт. Поразка.
Бачите, як? Тут іде складена зброя. Так, їм потрібен комфорт. Дивіться. Тому вони підуть, треба передивитися, необхідно передивитись, якою дорогою йти. Дивіться, тут може бути складена зброя, але це все нечесний бій. Оце все, що зараз крутиться, воно закрутилось, воно може вистрілити проти України. В якому плані? Значить, вони зупиняться ради свого комфорту і бажання зробити паузу. Да, пауза — це ну, ведення нечесного бою, да, це до того часу, щоб провести в Україні вибори. Тут ще карта вибору. Тобто, да, мечі в землю, потрібні вибори. Тобто в них свої цілі є. Вони зацікавлені в тому, щоб в Україні теж пройшли вибори. Ну, давайте подивимося, що ще може там бути. Перемир'я. Домовились. Ой, обговорили, домовилися. Ой, за це, знаєте, і всі ці домовленості закінчуються десь. Вони закінчуються десятком мечів, десяткою мечів. Все це закінчиться не зовсім гарно. Домовилися, да? Але йде воно по десятці мечів, по луні, по хитрості, йде воно такий якийсь мутнячок замутили там, домовилися закінчити, ведуть гру. Дьявол веде гру. Дьявол веде гру для того, щоб змінити стратегію і тактику у війні. Отже, з цього перемир'я росіяни хочуть скористатися і змінити стратегію і тактику для того, щоб потім <clears throat> добити. Добити. Тут не просто так. Щоб оце перемир'я ми потім не вихаркували своєю кров'ю, я вам скажу. Тому що ігра ведеться по дьяволу. Зрозуміли, да? Тут, дивіться, тут, знаєте, мене ще що насторожує? Ось насторожує оце сочетання карт. Це просто трендець. Значить, дивіться, Єрофант спланував разом із агентуркою, спланував щось. Щось спланував. Що спланували? Пастку. По повішеному пастку спланували. Тут не зовсім добре падає для України. Розумієте, щось мене тут насторожує, дуже насторожує.
Як це перемир'я пройде для України? Давайте глянемо. Як це перемир'я пройде для України? Для України. Сила. Цей документ обман. Ви розумієте? Продавлюються ці домовленості, продавлюються, але там є обман. Те, що скрите, те, що. Ну, дивіться, всі ж говорять, що там домовлялися про щось, що нам не скажуть. Це вже говорять всі абсолютно, що були скриті перемовини і були якісь прийняті рішення, які ми не дізнаємося. Луна. Як це перемир'я пройде для України? Пусте воно падає. Розумієте? Оце рішення, яке зараз прийняли по обману, воно падає попусту. Чому пусте? Чому це рішення буде, оце рішення, яке прийняли, чому воно буде пусте? Чому? Агентура тут попрацювала дьявольська. Це рішення, швидше всього, або не буде виконуватись, або в цьому рішенні заложений обман, яким скористається дьявол. Ну, от, дивіться, я вже і так, і по-іншому, а воно все не виходить, немає нічого доброго. Нічого немає доброго для України. Кінцевий результат, що буде з цим перемир'ям? Що буде з цим перемир'ям? Те, що напрацьовано колективом, успішна робота. Дивіться, успішна робота колективів, які працювали над цим, успіх піде. Ну, не матиме успіху. Колективна робота успіху не матиме. Ідуть от цієї успіху, не матиме. Чому не матиме? Ще раз запитуємо. Чому не матиме успіху колективна робота, яка зараз от напрацювання? Напрацювали якийсь документ, і попусту через обман він падає. Чому? Чому не матиме успіху? Тому що Єрофант хитромудрий, да? Якийсь іще король. Єрофант і король відмовляться реалізовувати його. Можуть відмовитися реалізовувати. Результату не буде. Результату не буде. Важко буде дуже. Ідея. Ідея даватиметься важко для нашого дому, дуже швидка. Є якась таємниця знову. Таємниця для військових і так далі. В цих домовленостях таємниця якась є. Ну що я, поки я нічого не можу сказати гарного стосовно цього перемир'я. Подивимося. Дай Боже, щоб, знаєте, я вже говорю так, щоб цей розклад не програвся, дай Боже, щоб щось змінилося, тому що події розгортаються дуже швидко. Ну, дай Боже, щоб він не програвся в мінус для України, скажімо так, цей розклад. Але наскільки говорять ось картиТаро, що нам треба бути дуже-дуже обережним, тому що, дивіться, і Єрофант, і король відмовляться реалізовувати ці домовленості, не матимуть вони результату, тому що ці домовленості, ось вони пішли по ілюзіях, так? Тому що є обман, через обман. Підуть вони по ілюзії через обман. Щось там, якась все-таки, мені здається, буде ловушечка, я вам скажу. Дякую за увагу. До побачення.